Чи відмовилася Росія від планів будувати залізницю в Криму через територію України?
Ні, не відмовилась. Взагалі у них якась така ідея, що вони це зроблять, не зважаючи ні на що. А чому? Тому що вони все-таки планують утримати ту частину.
Що обговорював Зеленський з президентом Словаччини під час нещодавніх переговорів?
Ну, я не думаю, що тут якась нова історія. Тут зброя, яка щось там в Словаччині є доволі сильна якась зброя. І були якісь попередні домовленості, а зараз вона якось переходить на якийсь інший рівень, вже мають її давати. Так що це не на рівні такого.
Чи вдасться ЗСУ відбити атаки на Куп'янськ, які стали набагато більш активними останніми днями?
Ну, дивіться, чи ми їх відіб'ємо? Так, ми їх відіб'ємо, але це потребує часу. Це не про те, що ми завтра відіб'ємо. По правосуддю воно потребує часу, якби навіть тут 7 пентаклів, навіть що ждіть, дайте часу. І це така доволі, я бачу, що так вони зупинять, ЗСУ зупинить, нормалізує <clears throat> цю ділянку фронту, але дуже велика кількість втрат, дуже велика.
Чи справді США суттєво збільшили військову допомогу Ізраїлю замість України?
Я б не трималася цієї точки зору, тому що Ізраїль, із того, що зараз якби попитали Ізраїля, то Ізраїль так само говорить, сказав би, що нам нічого не дають. Так що там немає такого вдоволення. Чи є якась там допомога, так вона є, але перш за все, що це частина домовленостей, і це трошки інше, що було в Україні США, і в будь-якому випадку вони не задоволені. Те, що в нас це роздмухують, на цьому хочуть зробити якийсь ажіотаж, то це теж інша історія. І тут про те, а кому це вигідно, да? Тому що в нас дьявол, це підтримується всіми, хто якимось чином стосується з нашим ворогом, цю підтримують ідею, а далі нас якби заспокоюють по нас, все буде нормально, почекайте трошки.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чому Вірменія відмовилася від виходу з Організації договору про колективну безпеку?
Я не впевнена, що вона відмовилась. Чи вона відмовилась, да, зараз є заява, але є якийсь план, який буде в майбутньому, коли вони саме якимось чином зроблять зовсім по-іншому, а на рівні союзу з іншою країною, і вони якби таким чином щось там виграють. Це така маніпуляція, яка для великої перемоги. Арменія, в принципі, так і діє, якщо проаналізувати, що вона там робить.
Чи дійсно США та Китай найближчим часом відновлять військову комунікацію на високих рівнях влади?
Я це підтримати не можу. Нам показують по дев'ятки кубків, вони знову ж будуть роз'єднані, спостерігати один за одним і робити якісь свої дії. І оця комунікація, як ви сказали, військова, це тільки ілюзія, а конфлікт між країнами буде загострюватися. І знову ж у нас якась історія про те, що про накопичення, про якесь відкладання на всякий випадок. Так що моя відповідь – ні.
Чи обговорювали Байден та Сі Цзіньпін війну в Україні під час особистої зустрічі?
Ну, це взагалі була одна із основних тем. До речі, подивіться на картинку, тема, яка сприймалась зовсім по-різному двома сторонами. Так що це була головна тема, і про неї говорили.
Чи вплине візит Сі Цзіньпіна в США на перебіг війни в Україні?
На 100% вплине. Це взагалі тут навіть нам в кінці кінців дали колесо фортуни. Давайте розкажу, що мені дали. Був створений якісь домовленості, так? Все-таки по королю Пентаклів це якась історія дуже великої ваги, домовленості дуже великої ваги, які приведуть до спільної роботи. Далі по рицарю Пентаклів, але до цієї роботи потрібна якась підготовка для того, щоб якимось чином включити колесо фортуни або по-іншому в нас якби випадок активізуватися, або щось таке відбудеться, що взагалі має перевернути, да, цю історію, і далі в нас йде сім жезлів, що якимось чином, ну, я можу тут навіть сказати, щоб була ще якась бій, да, щоб дали якийсь бій, і це все розв'язалося. Так що так, я думаю, що так, домовленості є. Єдине, що вони дуже затягнуті в часі, і зараз такий етап підготовки, щоб потім крутнути колесо фортуни і саме поміняти. Якщо це була війна, то на мир, а в нас зараз війна.
Чому Іран відмовився підтримувати Хамас у війні з Ізраїлем?
Умовно, Іран за мир. Він все-таки не хоче війни, і він таким чином себе захищає, тому що добре розуміє, що просто впаде в ту війну. А що за цим всім стоїть, я думаю, що із того, що я бачу, до Ірана донесли, що, ну, дуже швидко тобі прилетить і не дуже так тобі буде класно. Так що це такий самозберігаючий режим.
Чи вплине на перебіг війни призначення нового командувача силами спеціальних операцій?
Дивлячись на це все, хочеться сказати, що все впливає на все, і дійсно будуть якісь нові дії, нові якісь стратегії, нові плани, і навіть десь ми будемо, що піде в якийсь момент трошечки краще, може будуть мати більше результату, але в кінці кінців глобально ні. Тут єдине, що в нас знову ж виходять пентаклі, це просто про затягування цього моменту.
Чому все більше західних журналістів вихваляє Путіна в публічному просторі?
Ну, якщо це на друге питання, да, то це журналісти, яким заплатили гроші. Так що вони, в принципі, молодці, вони відробляють свої гроші, тут вони тримають баланс. А чому хвалять? Ну, тут знову ж нам про гроші, але якимось чином саме там же більше всього, що хвалять його стратегії, що якось він про ризик, про нестандартні підходи, про те, що зумів якимось чином розірвати домовленості і завести в кризу. Ну, більше тут якісь як нестандартні дії, от через що його і він як нестандартний діяч. Всім іншим треба більше часу, а він діє нестандартно.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.